Я малював портретиста, але чуть не зійшов з розуму. Український художник, публіцист Іван Труш. Відкрив першу виставку українських митців у Львові у тисяча дев'ятсот п'ятому році та експонувався на виставках у Лондоні, Хорватії та Софії. Його полотно придбав сам король Румунії Кароль Перший. Іван Труш народився вісімнадцятого січня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року в давньому галицькому селі Висоцько. Навчався у гімназії імені кронпринца Рудольфа у Бродах, Львівщина. У вищій гімназії починається перший занепад мого таланту. Щоб заробляти гроші на одяг і на всякі дрібні видатки, почав я продукувати портрети з фотознімків, за які мені платили гумористично низькі суми, і займатися всякими уроками, писав Труш. Перебуваючи на дачі під Києвом, малює свою першу найвдалішу картину «Самітну сосну», а також знайомиться з Адріаною Драгомановою, кузиною Лесі Українки, яка згодом стала його дружиною. Однак через плітки стосунки між Адріаною та її відомою родичкою зіпсувалися. Художник продовжував малювати портрети, серед яких зображення Лесі Українки, Адріани, Івана Франка та багатьох інших видатних діячів того часу. Труш не зупинявся на одному жанрі. У пошуках натхнення він подорожував Гуцульщиною, Наддніпрянською Україною, Кримом, неодноразово відвідував Італію та країни Близького Сходу. Ці мандрівки дали йому безліч нових тем, образів і мотивів, які втілилися у великих серіях його робіт.